Так, всім привіт! Як я обіцяла в попередньому відео, веду вас на пілатес. Сьогодні насправді в Варшаві доволі прохолодно, ще, можливо, буде дощ, тому що дуже так пасмурно тяне. От, сподіваюся все-таки, що його не буде, і прогноз погоди помилився, але ну, це дуже мала ймовірність. От, і що, погнали? А, ну і ще забула, звісно, вам показати лук. Е, моя улюблена торба з Тему, е, кролик, якого мені подарували, штани з Аркета, штани, шорти. Шорти з Аркета, взуття Nike, це, боже, Марко Поло, здається, чи якось так воно називається, цей магазин, і футболка, просто звичайна біла футболка з Reserved. Я думала, що буде набагато холодніше, але ні. Але дощ нібито все одно має бути. Добре, що я зняла светр в автобусі. Так, трохи покажу студію. Ось там у нас штуки для того, щоб набрати воду і чайочок. Там кава, тут теж водичка, а, музична колонка. Там вже заняття. А тут різні тестери всякого. Так, ну що, я вже переодягнулася. Зараз візьмемо ще водички і підемо займатися. Я, в принципі, займалась, було дуже активно, але сьогодні був стрейчинг. Я нічого не знімала, тому що я просто поки соромлюсь це робити. Там було фул, десять людей з десяти були, десять з десяти. От, але як винагороду я достала такі презентики з студії, вони періодично роблять різні колаби з різними брендами, тому прийду потім додому, буду показувати, що там. Ми прийшли е, вечеряти нарешті. У мене тут якась е, ця, боже, я говорю, я так їсти хочу, я вже не можу. Е, свинина в кисло-солодкому соусі, в чоловіка там щось, щось, брокколі і якийсь безалкогольний коктейль. Так, ну що, е, ми з Лілі, моєю кіцькою, е, показуємо вам, що все-таки я отримала в якості подаруночка на своїх заняттях із пілатесу. Звісно, кицька вирішила, як завжди, прогулятися по мені, коли я щось роблю або десь якось говорю. Також уваги вона не хоче отримувати. От, а от коли я чимось зайнята, то обов'язково. Зараз покажу. Насправді презенти доволі класні, мені сподобались. Мені здається, я буду ними доволі часто користуватися, хоча це не точно.
Але е, ви зараз все побачите. І так, перше, це у нас така втирка для волосся, для зволоження в основному, наскільки я розумію, ще для зменшення лупи. От. Спробуємо. Я насправді люблю всякі такі штучки. Тут п'ятдесят мілілітрів, і наскільки я розумію, що це повно, повнорозмірна версія. От, і зараз покажу ще одне, ще один подаруночок. Так, наступний лот — це у нас така олійка для масажа. Точніше, свічка для масажу з олійкою ши, з воском, з мигдальною олійкою і олійка сої, і ще щось там, але прикольно. Але пахне насправді вона прям какао-маслом. От, знаєте, оте какао-масло, яке було в дитинстві, на що можна було мазати на хліб. Я не знаю, чи було у вас таке чи ні. Напишіть в коментарях. Я його дуже любила, то ось оце прям <laughs> дуже схожий запах. Так, і я ще насправді забула вам показати, що я купила в Росмані сьогодні. Я вийшла з дому і насправді зрозуміла, що в мене немає з собою ніякого блищика, ні гігієнічної помади. Я з тих людей, яких є дуже дебільна така звичка, а коли тобі е, хочеться постійно, коли вітряно е, або коли прохолодно, облизувати губи, і з-за цього вони постійно шерхнуть, тріскаються. Потім ще декілька днів ходиш з ранками. Тому вирішила взяти собі це і спробувати ще. Мені здається, з пептидами я не брала у них іще, але не пам'ятаю. Точно в мене був один з ес пі еф, і він дуже класний. Він не розмазується, не липкий на губах. І, ну, на щодень теж кинути в торбу. Дуже подобається. Дуже класний, дуже подобається. Мій весь словарний запас. Так, і наступне це ось ця туш для вій. Вона коричнева, я її взяла, тому що в мене <laughs> закінчилась коричнева туш. Я в основному нею користуюся для якихось будь, ну, типу, в будні дні. Бо якщо там на вечір я використовую чорну. От. У мене була до цього від Eveline Varieté, вона мені теж насправді дуже подобалась. А, але я просто побачила цю по акції. Я люблю <laughs> акції, да, і що ви мені зробите? І вирішила взяти. Вона має бути також водо-, водоотпорною. Тут просто по-польськи написано. Відводити воду, тобто воду не певно, певно. Подивимося. <laughs> Теж на польські погоди, ну, іншої туші. <laughs> Іншу туш дуже складно брати, тому що зараз ем, липень <laughs> місяць, але е, цілий день був дощ. На вулиці сімнадцять градусів, я в жодному разі не нарікаю, це гарна погода, особливо після Жари, яка спека, яка була до цього декілька днів, вже хотіла чогось такого, я вже звикла, мабуть, до більш прохолодного клімату, хоча іноді все одно хочеться поїхати на відпустку кудись в теплі края, в якусь Італію. От. А тому спробуємо. Я, я не знаю, якщо у вас була ця туш, то напишіть, будь ласка, як вона вам. Просто цікаво буде потім почитати. Так, до речі, офтоп за кицьку. Вчора в неї був перший візит до ветеринара у нас на районі. Це просто наскільки драма квін. Ветеринар нам сказав, що він давно не бачив наскільки милої на вигляд кицьки, але наскільки кусючої і е, впертої. Тому що взяти в неї аналіз крові, це прям було, я не знаю. Ми на це разом з ним витратили години пів, мабуть. Тому що ми вдвох його, ми вдвох її тримали, я вже думала дзвонити чоловіку, щоб він прийшов нам третій, допоміг потримати. От, це було дуже довго, дуже стресово для мене, для кицьки, для ветеринара. Для кицьки, то, ну, зрозуміло, та для нас насправді з ветеринаром теж, тому що вона виявилася доволі косючою. Ем, ми її повели, я її повела насправді до ветеринара просто на профілактичний огляд. На У З Д, там виявилося, що в неї є підозра на якісь проблеми з печінкою, слава Богу, що все добре. От, але я мала просто <laughs> відвести її, тому що у нас вона тиждень як з'явилася, то ми там про неї особливо нічого не знаємо. Тому вважала, що це буде правильним рішенням. Але там, вчора оця пані на мене весь вечір ображалася, сьогодні теж трохи ображається, ну але що зробиш? Здоров'я. Здоров'я потребує іноді зусиль, нервів. Особливо, якщо це кіт або собака, нервів господаря, нервів ветеринара, ну і нервів самого улюбленця. Так, напишіть мені, як заспокоїти кота перед походом до ветеринара або у ветеринара. Тому що я до цього взагалі не підготовлена. І взагалі перша моя кішка в дорослому житті, коли я сама за нею відповідаю. Тому я насправді ще трошки вчуся всьому, як дивитися за, правильно за, за котами. А я ще на, думаю, на тему їй замовити такі е, маленькі носочки і штуку від укусів. Такий, типу, шолом, в якому вона не змогла б нас кусати, якби таке щось трапилось. Ну і не могла б драпати, відповідно. Але це просто так, так було багато драми. Просто. Їй щось, їй ще не почали нічого робити, їй не почали робити це ще У З Д. Уже все в пані, там скільки драми. Але, ну, я розумію, що по-іншому ніяк. Така вперта пані.
А якщо не хоче щось робити, то дуже важко заставити. Так, ну у мене, мабуть, все. Пишіть ваші плани на вихідні. Мені, наприклад, треба ще буде підготуватися до приїзду подруги, до нас на день залишиться. І, і треба буде купити продуктів на, на тиждень, бо давно щось ми не ходили на закупи. Пишіть, які теми відео були б вам цікавіші. І люблю, цілую, обіймаю. Гарних вихідних.